Друзі, вітаю вас на своєму каналі! Сьогодні приготуємо дуже смачний тортик лише з трьох інгредієнтів. Готується просто та швидко. Не забудьте підписатись, щоб не загубити цю смакоту, а також щоб підтримати мій канал. Мені буде дуже приємно. Для приготування нам знадобиться листкове тісто, сметана та згущене молоко. Для початку беремо листкове тісто, посипаємо його зверху зовсім трішки борошном. І я його зовсім трішки розкачую, для того, щоб воно було більш повітряне та тоненьке. І далі все дуже просто. Ось так ножиком розділяю його спочатку навпіл. І далі розрізаємо на ось такі смужки. Я роблю смужки не дуже довгими, так як у мене форма невелика. Якщо у вас форма довша, робіть смужки відповідно до розміру своєї форми. Перекладаємо наше тісто на пергаментний папір і будемо випікати при температурі 180 градусів 7 хвилин. Поки тісто випікається, готуємо крем. Беремо 400 г жирної сметани від 20% і додаємо 180 мл згущеного молока. І змішуємо це все між собою, доки маса не стане однорідною. Ну що ж, друзі, наші палички вже спеклися. Подивіться, які вони гарні, які золотисті та апетитні. Це набагато легше, простіше, аніж розкачувати кожен корж окремо і випікати його теж окремо. І зараз будемо складати наш тортик. Складати тортик я буду у ось такій силіконовій формочці. І для того, щоб наш тортик було легше діставати, кладу на дно харчову плівку. На один шар беру 3-4 столових ложки крему. І гарненько все розподіляємо. Таким чином формуємо весь тортик. Друзі, якщо вам подобаються мої відео, обов'язково підписуйтесь, ставте свої вподобайки та залишайте коментарі. Адже ваша підтримка для мене дуже важлива.
Тортик ми вже повністю сформували і зараз кладемо його у холодильник на пару годинок. Ну що ж, друзі, я щойно дістала тортик з холодильника. Він у мене постояв приблизно 2-3 годинки. Також не забудьте залишити собі 2-3 ложечки крему для того, щоб змастити тортик зверху і по бокам. І посипаю його подрібленими залишками коржів. І все, друзі, наш тортик уже повністю готовий. Ось такий красивий він у нас вийшов. Готується, як ви бачите, насправді дуже легко, дуже просто і швидко. І лише з трьох інгредієнтів. Якщо вам рецепт сподобався, обов'язково підписуйтесь на мій канал та залишайте свої вподобайки. А зараз будемо дивитися, який він всередині, і куштувати. Друзі, тортик дуже м'якенький і дуже гарно ріжеться. Всередині він просто чудовий, а на смак неймовірно смачний і дуже-дуже ніжний. Обов'язково спробуйте приготувати і усім смачного!